Привіт, любі друзі! Хто очікує від мене рибалку, то звиняйте, малость не до неї. Є, звісно, в планах проїхатися там, на Лубни чи ще куди-небудь, ну, грядки, стройка невеличка, постоянно. Я думаю, самі розумієте. Думаю, що готово. І да, фундамент без всяких гадських клійонок. О, з тими клійонками я не знаю, який тормоз. <clears throat> Та ні, тормоз. То тормоз. З цією клійонкою воно так буде довго сохнути. Що ну його в баню. А тим більше, що я баньку роблю. Так що на фундамент ніяких клійонок.